Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вже не два тижні, а більше графіки відключення води у частині Полтави діятимуть до кінця ремонтних робіт на колекторі. Про вибори після закінчення воєнного стану розповіли представники Центру політико-правових реформ і громадянської мережі «ОПОРА», які завітали до Полтави. До сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження письменника Панаса Мирного відбулося спецпогашення марки. А тепер про це та інше більш докладно. десять мільйонів гривень для підприємства «Полтававодоканал». Сьогодні на сесії Полтавської міської ради депутати виділили гроші на ремонт аварійного колектора, через який обмежили водопостачання у місті. Що вже зроблено на аварійній ділянці, чи вистачить цієї суми та чому мова йде про десять мільйонів, якщо «Полтававодоканал» просив п'ятнадцять, дізнавалися наші журналісти.
За виділення десяти мільйонів гривень Полтава-водоканалу проголосували сьогодні депутати Полтавської міської ради на позачерговій сесії. Їх спрямують на ремонт частини каналізаційного напірного колектора в районі головної каналізаційної насосної станції міста. Нагадаємо, саме через цю аварію в частині Полтави з шостого травня воду вмикають за графіком – вранці та ввечері. Ця сума має піти на ремонт півкілометрової частини колектора.
Щоб громада розуміла, вони не мають води не тому, що депутати не виділяли кошти. Не мають води, тому що є велика аварія. І водоканал відразу почав робити всі підготовчі роботи для того, щоб мати можливість зробити ремонт. І якщо б навіть кошти були, наприклад, навіть вчора їм перераховані, то етапність робіт вона зберігалася.
Якщо не буде жодних форс-мажорних обставин, на ремонт колектора потрібно десять днів і мешканці Полтави будуть постійно з водою, заявив виконуючий обов'язки гендиректора комунального підприємства «Полтава-водоканал» Олег Мізік.
Прийнято було рішення, ця ділянка буде від, напір... від Г К Н С, головної каналізаційної станції, до переходу через Київську трасу. Ми повинні розуміти, що складність виконання цих робіт, так? Перше, це глибина залягання, діаметри, специфіка роботи в заболоченій місцевості. Ми займаємося, немає ніяких гарантій, що ми завтра підключимо частину нову до старої і не порве знову стару.
Виділених десяти мільйонів гривень має вистачити саме для нагальних робіт на колекторі, щоб відновити повноцінне водопостачання, каже секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Даної суми вистачить зараз для того, щоб відновити водопостачання в тій частині міста, в якій вона зараз отримує його за графіком. Зараз буде певний термін, озвучений термін, ви чули паном Олегом на сесії, це протягом десяти днів, в яких вони там мають виконати ті чи інші протиаварійні швидкі роботи для того, щоб Наш графік подачі води в громаді стабілізувався.
Нагадаємо, раніше керівник Полтава-водоканалу Олег Мізік зазначав, що на ремонт частини аварійного колектора потрібно не десять, а п'ятнадцять мільйонів гривень. Проте ця сума включає і подальші роботи на аварійній ділянці, тож підприємство сподівається отримати решту допомоги від міжнародних партнерів, пояснив він.
Ми зараз і займаємося з міжнародними донорами, да, там, в частності з ЮНІСЕФ, щоб вони нам дали матеріали, і ми спромоглися, напевно, зробити останню другу ділянку більшу за, скажімо, своїми силами.
Це може бути закупівля матеріалів, або ж це оплата послуг, це вже буде визначено самим фондом. Але ми проговорили саме такий формат.
Усього депутати на сесії розглянули чотири питання порядку денного. Усі їх підтримали.
Якими будуть вибори після закінчення воєнного стану? Скільки часу потрібно буде до них готуватися та які будуть особливості в організації повоєнних виборів? Про це та інше під час громадського обговорення у Полтаві розповідали представники Центру політико-правових реформ і громадянської мережі «ОПОРА». Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Наскільки доцільно говорити про вибори під час війни? Якими будуть повоєнні вибори та як підготуватися до них завчасно? На цю тему у Полтаві громадянська мережа «ОПОРА» та Центр політико-правових реформ провели громадські обговорення. За словами організаторів, це перший обласний центр, де вони проводять таку зустріч.
У нас буде дуже мало часу після припинення воєнного стану, його може бути недостатньо. Ми разом з експертним середовищем та представниками органів державної влади, проводячи такі заходи, проводячи глибинні інтерв'ю, шукаємо, аналізуємо ключові проблеми та виклики для організації післявоєнних виборів. Тому нам дуже важливо думка суспільства в регіонах до тих проблем, які пов'язані з наслідками війни.
Питання проведення повоєнних виборів рано чи пізно з'явиться в українців, каже експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ Антон Чиркін. Тому краще готуватися до них завчасно, наголошує він. Під час обговорень присутнім він представив проєкт Білої книги щодо відтермінування виборів та неможливості їх проведення на окремих територіях.
Необхідно на сьогодні напрацьовувати і готувати певні положення, які в подальшому майбутньому можуть стати і закріпитися у законодавстві. Можливо, навіть треба приймати, і ми до цього приходимо, спеціальний закон про організацію повоєнних виборів. І специфіка саме такого аналітичного документу «Біла книга» – це запропонувати декілька варіантів вирішення тієї чи іншої ситуації і обговорити їх. І на підставі цього, на підставі цього зробити певні висновки. Будемо намагатися, щоб це було донесено до органів, які будуть безпосередньо вже приймати рішення.
Обговорили і проєкт Білої книги щодо реалізації виборчих прав в умовах масової міграції в Україні. Нині це питання вже є актуальним, говорить голова Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко.
Багато людей виїхало, і навряд чи вони навіть коли ми призначимо дати виборів, вони до того часу якби всі повернуться. Але яким чином це враху... чи враховувати їхні голоси, чи якось їм давати можливість голосувати за кордоном, про це треба думати. Але я думаю, ще крім всеукраїнських виборів президента і Верховної Ради, треба думати про місцеві вибори. Треба, щоб нові люди зайшли з новим мисленням і з новим баченням, і якби почали розвивати громади.
За словами організаторів обговорень, наступні міста, де вони презентують свої напрацювання, будуть Харків та Одеса.
Сьогодні у Полтаві в останню путь провели ще одного воїна, який повернувся додому на щиті. У Свято-Успенському соборі родичі та близькі прощалися із солдатом Сергієм Бідахом. Чоловік два роки вважався безвісти зниклим, і ось тепер його тіло повернули на рідну землю. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Його родичі два роки жили надією, але телефонний дзвінок із частини підтвердив – чоловік загинув на війні. Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним захисником, який поліг на полі бою за Україну. У Свято-Успенському соборі на панахиді відспівували сорокасемирічного солдата Сергія Бідаха.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Маючи проблеми з зором, Сергій Бідах пішов на війну добровольцем шостого березня дві тисячі двадцять другого. Служив на посаді номера обслуги механізованого відділення п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, розповіла дружина загиблого Неля Бідах.
Працював більшу частину в телекомі, він працював інженером з охорони праці. Ну, він сам пішов у перві дні, хоча був хворий короною, пішов сам. Він сказав, я не можу лежати.
дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого родичі Сергія втратили з ним зв'язок. Як з'ясувалося згодом, саме цього дня чоловік загинув. Під Мар'їнкою, що на Донеччині, він отримав поранення, несумісні з життям. Тривалий час його вважали безвісті зниклим, каже сестра військового Анна.
Два роки ми взагалі були без жодної інформації. В лютому місяці двадцять четвертого року повідомили, що співпало Д Н К. Була дуже велика надія на полон, але, на жаль, так не сталося. Братик мій був дуже добрим, щирим. Він завжди всім допомагав, ніколи нікого не залишить в біді, не відмовить. Був справжньою людиною. Ми йому дуже вдячні, він наш герой, він з нами буде завжди і в наших серцях. І дякуємо за те, що ми зараз тут.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі. У нього залишилася мама, сестра, дружина, двоє дітей та онука.
На Полтавщині з'явився хаб доброчесності. Запрацював він на базі Омельницького ліцею. Сам простір є частиною пілотного проєкту «Прозора школа» від Офісу доброчесності НАЗК України. Ініціатива має на меті поширити та підтримати цінності доброчесності серед усіх учасників освітнього процесу. У рамках відкриття простору провели і освітній форум. Більше бачила наша знімальна група.
На Полтавщині відкрили перший хаб доброчесності. Запрацював він на базі Омельницького ліцею. Сам хаб є частиною пілотного проекту «Прозора школа» від Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції. Це ініціатива, яка має на меті поширити та підтримати цінності доброчесності серед усіх учасників освітнього процесу, надати допомогу українським школам якісно трансформувати освітнє середовище і запровадити навчання з антикорупції та доброчесності. У рамках відкриття простору провели й освітній форум «Культура доброчесності в освітньому менеджменті як ключ до якісної освіти. Від принципів до практики». Відвідав його перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Говорить, доброчесність – це чинити правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить.
Обговорюється питання доброчесності. Це, перш за все, вимоги до професіоналізму освітнього менеджменту, до вимоги до певного справедливого відношення до учнів, до всіх учасників освітнього процесу. На сьогодні йде трансформація, в тому числі культурологічна, і ми повинні обговорювати нові підходи до формування особистості дитини, учня.
Форум важливий для обміну досвідом та розгляду ключових аспектів боротьби з корупцією в освітній сфері.
Починаючи з нового року, з січня місяця, ми зв'язалися з Офісом доброчесності НАЗК. У нас визначений офіцер з цього агентства. Ми запланували декілька заходів. У нас працює така програма «Прозорі університети», до неї долучені всі сім університетів. А також зараз ми впроваджуємо прозорі школи. І наступним етапом ми плануємо, що це буде проєкт, пов'язаний з професійно-технічною освітою.
Принципи доброчесності в Омельницькому ліцеї почали впроваджувати ще два роки тому, говорить директорка закладу Катерина Павлушенко. Тож заклад як базу хабу обрали не випадково.
Взагалі історія участі нашого закладу освіти в проєкті «Прозора школа» він почався ще в двадцять другому році. Тоді ми ввійшли в шістнадцятку шкіл, які стали пілотними по поширенню ідей доброчесності. Ми пройшли навчання, Педагоги, ми навчали своїх дітей, і після цього ми отримали статус хабу доброчесності і мали змогу набрати дружні школи, доєднати дружні школи до, до свого хабу для того, щоб поширювати ідеї доброчесності.
Перед впровадженням ідеї доброчесності у ліцеї проводили опитування. Якщо на вхідному опитуванні, що таке доброчесність, знали сорок дев'ять відсотків учнів, то на вихідному цей показник досяг дев'яноста семи відсотків. Це результат за півроку, говорить Катерина Павлушенко.
Ми почали з того, що на класних годинах класні керівники почали грати з дітьми. І грати не лише в початковій школі, а грати і в старшій школі, в ігри, наприклад, «Мафія» по доброчесності, «Що де коли». І саме в ході гри розвивали оці ціннісні орієнтири.
У планах Омельницького ліцею створити хаб соціального підприємництва та волонтерства.
З нагоди сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження письменника, драматурга Панаса Мирного у літературно-меморіальному музеї письменника відбулося спецпогашення ювілейної марки. Тираж презентованого випуску – понад сто конвертів, листівок і близько ста двадцяти марок. Все це подарункова колекція, вона зберігатиметься у фондах музею. Подробиці дивіться у сюжеті.
Широкому загалу він відомий як прозаїк, автор першого соціально-психологічного роману в Україні. Окрім того, це драматург, що мав честь писати для театру корифеїв.
Все це про Панаса Мирного. Його романи склали цілий етап розвитку української літератури. З нагоди ста сімдесятип'ятиріччя від дня народження письменника і драматурга відбулося спецпогашення ювілейної марки із його зображенням. Автор ескізу марки Ігор Шипулін.
Взяв матеріали садиби, зображення, а також зображення Панаса Мирного молодого віку. І от на базі цих матеріалів я зробив оці малюнки. Я контактую також з філателістами міста Полтави, і е, у мене є е, малюнки конвертів, е, листівок, які були дуже давно намальовані. І щоб не повторюватись, ну, зробив зовсім інший ракурс, зовсім інший підхід для зображення.
Тираж презентованого випуску понад сто конвертів, листівок і близько ста двадцяти марок. Все це подарункова колекція, вона зберігатиметься у фондах музею.
До нас вийшли з ініціативою ем, працівники музею, що от хочемо зробити до такої важливої дати е, марку у рамках е, проєкту «Власна марка». І ми долучили, зробили марку, зробили конверт, зробили листівки для того, щоб увіковічити в пам'яті таку подію.
Саме Панас Мирний закликав до боротьби за свободу і рівні права жінок, виступав проти заборони вшанування пам'яті поета Тараса Шевченка.
Сьогоднішня подія – це один із тих історичних моментів, які ворог хоче в нас забрати. Тому ми робимо все для того, щоб розвивати і підтримати нашу культуру, Пам'ятаємо нашу історію, робимо для того, щоб наша культура і мистецтво розвивалися.
Окрім спецпогашення марки, в рамках відзначення ювілею нагородили й переможців конкурсу малої прози «Кобищанські замальовки». Одна із членів журі конкурсу Світлана Ленська каже, обрати переможців було непросто.
Це було дуже складно, тому що твори, представлені на конкурс, відзначалися і високою і актуальністю, злободенністю, і такою вже сформованою мистецькою манерою наших юних письменників. Але ми вибрали і найкращих із кращих.
Конкурс «Кобищанські замальовки» проводиться другий рік поспіль. Він популяризує творчий спадок Панаса Мирного, говорить директорка Полтавського літературно-меморіального музею Панаса Мирного Ольга Тютюнник.
До дня народження письменника ми оголошували конкурс. Це конкурс малої прози «Кобищанські замальовки». Діти і дорослі брали участь, писали свої твори. І сьогодні відбулось нагородження переможців. Це з усієї України від дев'яти до дев'яноста дев'яти кожного запрошували до участі в цьому конкурсі. Переможців чотирнадцять.
Нагадаємо, Панас Мирний народився тринадцятого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в Миргороді. Його справжнє ім'я Панас Рудченко.
Кращих музейників області сьогодні відзначили почесними грамотами з нагоди Міжнародного дня музеїв. Його щороку відзначають вісімнадцятого травня. З цієї нагоди у Полтаві стартував туристично-музейний форум. Відвідали його наші журналісти.
У популяризації гончарної спадщини України.
У Полтаві стартував туристично-музейний форум. Організували його напередодні Міжнародного дня музеїв. Туристичний потенціал своєї громади презентували музейники з усієї Полтавщини. Найкращих представників нагородили почесними відзнаками від Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації.
Це і Опішня. Так само у нас чудова локація Гоголєва, я вважаю, що вона ще недооцінена і там дуже великий потенціал. Так само Більськ, так само наш краєзнавчий музей, взагалі він, ну, як центр культури, я вважаю, міста. Окремо хочеться сказати про галерею мистецтв.
Сьогодні на Полтавщині діє більше ста комунальних та приватних музеїв. Кожен з них є туристичним магнітом і розвивається навіть в нинішніх умовах, зазначив у вітальній промові перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми розвиваємо музейну інфраструктуру, з'являються нові маршрути, нові туристичні магніти. Є програми підтримки на сьогодні. Дуже складно, звичайно, але навіть в цих умовах відкриваються нові локації. І, і в громадах, і в Полтаві.
Серед нагороджених депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Вона популяризує музеї області, організовуючи на їх базі культурні проекти.
Отримати сьогодні почесну грамоту – це Визнання всієї тієї праці, яку робить велика команда людей. Я пишаюся Полтавщиною, цими людьми, які творять культуру, музейниками, зберігачами фондів. Тому це, це спільна нагорода.
Серед учасників зібрання етнограф Едуард Крутько, засновник музею «Етнографічна збірка «Древо», що діє в Хорольській громаді. На сьогодні в його колекції більше двох тисяч експонатів. При цьому вона постійно поповнюється, каже музейник.
Колекція досить багатогранна. Це від колекції фотографій до вишитих, вишитих рушників, сорочок, загалом одягу, кераміка, речі побуту, ікони, картини, прикраси. Все те, що оточувало наших предків там більше ста років тому.
Майже півстоліття живе музейною справою археолог, історіограф, директор Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Супруненко. Його теж відзначили з нагоди Міжнародного дня музеїв.
Я хотів би привітати всіх своїх колег, музейників, всіх поціновувачів музеїв, всіх друзів музеїв з Міжнародним днем музеїв. Без музеїв не може бути перемоги, безперечно.
Кожен музей Полтавщини, і великий, і малий, є скарбницею нашої культури та ідентичності, зазначили на форумі.
Сьогодні нагороджували, дуже приємно було поспілкуватися. Деякі митці були сьогодні, представляли свої роботи. Це дуже важливо в наш час, в тяжкий час, коли йде повномасштабна війна, підтримувати людей, які продовжують на своїй роботі нести мистецтву, давати новий подих.
Туристично-музейний форум триватиме у Полтаві упродовж двох днів. В цей час музейники області ділитимуться досвідом та вивчатимуть європейські практики.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л крапка U A. Бережіть себе, все буде Україна.